Нових керуючих директорів компанії New Life.
Українське місто, вулиці вузькі, вбрані та чисті. Кажу вам, люди, на глобусі, нема міста кращого за Чернівці.
Гучніші оплески. Ще, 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 вони варті ваших оплесків. Нові керуючі директори New Life. Можна крок вперед, шарики зім'яти. Отже, шановні е, керуючі, до діаманта один крок. Багато роботи позаду. Розкажіть, хто ви, звідки, хто ваші спонсори, чому нове життя і коротеньку історію. І, звісно ж, побажання для тих, хто сьогодні, можливо, вже з ваших команд є на цьому заході. Прошу.
Я Ковальчук Лариса, місто Чернівці. Спонсори мої Карі Дмитро та Ірина, наставник Мирослава Латюк, Зоряна Мошик. Чому нове життя? Роки йдуть, і ми старіємо, на превеликий жаль. З'являються у нас хвороби, і ми в пошуках порятунку шукали, ну, я в даному випадку шукала натуральну продукцію. І завдяки тому, що от в мене є такі спонсори, вони мені запропонували спробувати цей продукт. І в мене вийшло. Я позбулася своїх проблем по здоров'ю, <clears throat> побачила, як продукція працює в мене в сім'ї вдома, як мої рідні позбувалися хвороб. І з часом, коли я вже побачила ці свої результати, запропонувавши подрузі цю продукцію, я побачила, як дуже була складна ситуація. Її син хворів, йому двадцять п'ять років, і в нього був цукровий діабет першого типу. І буквально за місяць там були дуже шалені результати.
Справа в тому, що півроку він лікувався по лікарнях, результату не було. А за місяць споживання продукції компанії New Life він влаштувався на роботу, знайшов дівчину, ну, там результати були дуже чудові. От. І після того його мама, якби вона вже була в моїй команді, почала людям так само розказувати, почала рекомендувати. Ну і вже бачивши ці результати, я також не, не стояла осторонь, так само розказувала, так само пропонувала. І, ну, я скажу, помаленьку, помаленьку доросла до такого статусу. Ну, це, я не вважаю, що це такий там щось, якийсь шалений взліт. Можна було би і краще, якби піднатужитись, але нічого, Богу дякувати, помаленьку йдемо невеличкими кроками, але йдемо вперед. Дякую компанії за цю продукцію. Дякую організаторам за такий чудовий форум. Дякую всім.
Вітаю усіх! Мене звати Балім Світлана, я з міста Золочів, мій спонсор Процишин Лариса і мій наставник Мирослав Мошак. В компанії я не прийшла по здоров'я і в компанії я не прийшла по бізнес. Я в компанію прийшла, тому що вона українська. Тому що я вже з двадцяти років була в різних компаніях, завжди турбувалася про своє здоров'я. Але коли, але це завжди були компанії, скажімо, ну, не українські. А коли я зустріла людину, яка мені дала інформацію про нашу компанію, я дуже зраділа, що в нас такий є потужний проект, ще потім як познайомилася з продукцією, так само трошки довго йшла до цього, до цього свого статусу, тому що е, знайомилася, вивчала, не слухалася наставників, не, не робила так, як все треба, <laughs> щоб, щоб підніматися швидко по статусах. Але продукція мені дуже сподобалася, компанія сподобалася і, звичайно, я почала м, працювати. Я дуже вдячна своїй команді, я дуже вдячна своєму наставнику, я дуже вдячна своїм спонсорам, дуже вдячна собі, що я обрала цей шлях, що я знайшла, що цей, вибрала цей шлях правильний. І е, я бажаю, щоб всі е, тут і присутні, і щоб наші партнери, наші е, майбутні споживачі, щоб до нас прислухалися, щоб усі були здорові, і щоб ми підтримували здоров'я нашої нації. Зараз це дуже-дуже потрібно.
Так що бажаю всім здоров'я, успіхів і процвітання в нашій українській компанії. Дякую.
Я Руслан Диденко, город Киев, мой наставник и спонсор Мошек Мирослав Иванович, подвійний диамантовый директор. В компанию я попал два года назад. Меня привели, ну я так скажу, как оно есть, я не знаю, то есть меня привели сюда ангелы-хранители. <laughs> То есть, потому что у меня кардинально жизнь поменялась, и меня вот, ну, они меня так ведут хорошо. Я весил девяносто килограмм, да, то есть девяносто, да. Ну, я жалко не, не взял с собой фотографию, то есть, ну, э, весил девяносто килограмм, и я правильно худел, ну как не худел, а правильно э, стройнел, да. Правильно <laughs> стройнел, и я прошел этот путь, и просто знаю, как это правильно пройти, потому что у меня товарищ мой, да, то есть покойный, он неправильно стройнел, но, к сожалению, он по интернету, да, то есть, <laughs> и вот, ну, его уже в живых нет. У меня это серьезно, реальная история, не, не шучу. Ну вот можно и так, да, то есть, ну, меня привели в эту компанию, и я был удивлен, что, ну, ну, новое життя, а у меня новое життя, потому что я изменился <laughs> конкретно, да, то есть у меня все, ну, сестра, брат, они были в шоке, они смотрели, что со мной происходит, что я делаю, да, у меня был распорядок дня, я там бегал, ну, занимался справами, да, то есть свое питание было все, и кардинально, кардинально менялся. И за мной люди, следя, что я делал, тоже повторяли и тоже поменялись. У меня брат бросил курить, не пьет, не курит, ну, то есть изменился, да, то есть вот, последовательно моим действиям и они поменялись в семье. То есть я когда пришел в эту компанию, я был поражен, что название мне очень понравилось, да, «Новое життя», у меня новое життя началось, и у меня кардинально начало все меняться. То есть я увидел коллектив, это вас, да, вот на форуме, когда я был, мне понравилось очень все, впечатлен был, драйв такой, то есть, ну, мы в правильном месте, нужными людьми, то есть процветание всем, успехов, ну, любите друг друга, будьте любимы. То есть, ну, всех благ вам. Спасибо.
Я Тютюник Наталія, мій спонсор Кузьменко Маріна, подвійні діамантові директори Чумакови далі йдуть і наставники родина Гаврилюк і Ковальов, Ковальових. Я прийшла в компанію дуже несподівано для себе, бо була налаштована скептично на мережевий маркетинг. Но мені змогли показати всі можливості, явні і неявні, перспективи як бізнесу, так і по здоров'ю. Я працюю лікарем у великому реабілітаційному центрі «Солоний Лиман», де ми відновлюємо наших захисників та захисниць. І майже на це в мене йде весь час, шість днів на тиждень я працюю, маю ще власний бізнес. У мене велика родина, три доньки, один син, один зять і один внук. Мені...
Ми, ми, мені важливо, щоб вони всі були здорові, мої ближні і дальні. Місії компанії дуже близькі до мого серця, до мого міросприйняття. Вони перетинаються з тим, що в мене тут. Я кайфую від нового життя. В компанію я прийшла в вересні двадцять четвертого року і від е, прошлого форуму зробила статус директор, консультант-директор, е, керуючий директор і вже розпочата кваліфікацію на новий статус. І в планах вітатися ж, ну, і досягнути цього. Ну, це не є мета. М, Мета така, як і місії компанії. І <laughs> я хочу побажати всім навчитись відновлювати свій ресурс за допомогою продуктів New Life і за допомогою заходів New Life.
Лариса Підгорна, Кам'янець-Подільський. Мій спонсор, подвійний діамантовий директор Мошак Мирослав Іванович, вищестоящий спонсор Мошак Зоряна Миколаївна, коронований майстер. В компанії я другий рік. Чому нове життя? Тому що компанія дає можливість розвитку в оздоровленні. В оздоровленні не тільки можна допомагати собі, але й всім бажаючим бути здоровими. Так що я бажаю всім бути здоровими, щасливими, успішними, миру нам всім. Е, наше життя – це нове життя. Нове життя – це наше життя. Слава Україні!
Оплески, оплески, спонсори вітаємо, команди доєднуємось.
Майбутній діамантовий директор міста Чернівці.
Зоряна Миколаївна, давайте всі зробимо гарне.